Звісно, якщо в тебе є з ким грати, є якась тіма своя, то обов'язково потрібно грати тімейтом. Тому що я граю в соло, я граю з рандомами, можу 100% сказати, що це повна дроч грати з рандомами, тому що, ну, знаю по собі, іноді заходиш в катку і тупіш просто колосально.
Get ready for some jumps, folks. Prepare for a breathtaking match as our contestants navigate the dizzying heights of Skyway Stadium.
Тому, звісно, з рандомами, якщо хочеш якісь брати високі ранги, я знаходжу зараз на платіні 4.
The Tough Shells.
Це навіть не середина рейтинга, ну, там, от, цього режиму, в котрому я граю. Тобто ж платіна 4 — це для, ну, скажімо так, трошки раголі.
The early evening sky offers a clear canvas for our contestants to paint their path to victory.
Ну, котрі щось колись десь грали, але так толком і не задротили.
Ready for action like a suit freshly pressed before the big event.
Так, ну все, починається битва. Блять, треба валити, мені здається.
Retros are for Vault 2 to check what's inside.
Треба валити. Нашого одного вже повалили, мені це не подобається. Буду що? Буду пробувати його підняти?
And there's the spark to ignite this match.
Обереженько, як миша, отут зайду.
Our first elimination is bound to turn up the heat.
The battle lines are drawn.
Підійму на крису.
Clear! Using And may the best team cross them on their path to victory.
Ага, і там підняло, окей. Окей, допомагаємо чуваку. Допомагаємо, допомагаємо, допомагаємо. Ну, слухай, не дуже сильно допомогли, звісно, могли краще допомогти.
The first team point is in, and the arena is buzzing.
Але мені здається, треба зйобувати. Бо нас розмотало.
And it's the Kingfish taking the first fall. Not easy, June.
Ай, боже мої.
The Boundless breakthrough, opening vault with
Звісно, є така тема, що коли ти не зігран з командою, ну важко щось робити, скажімо так, класно, тому що, ну, банально нема зіграності.
It's start the first cash out of this match.
Де вона? Охуєть. Десь там, коротше. Знову у нас одного вбило. Ну, понятно, понятно, понятно. З ракетниці в обличчя. Вот мразь. Ну, начебто 2 хвилини потрібно утримувати цей cash-out. Я сам, в принципі, не дуже сіку в цій грі, але розумію, що тут по механікам, ну, вона точно не гірша, ніж Battlefield і той же самий, наприклад, не знаю, там Call of Duty. Ну, якщо розглядати саме арена шутери, не королівську битву і так далі. Да, вон сидить, сидить гандіониш.
The Kingfish made off with a cash out.
Зараз ми його викуримо. Ну що, ми з хлопчиками, до речі, ось. Рашанули їх, але ми не взяли кубик.
The Kingfish are facing a run of bad luck.
Запрятався, уявляєш, який він гад, коротше.
They just got wiped out again.
The Tough Shells picked up a cash box.
Оп. І тепер нам потрібно цей кубик, собственно, вставити в наш cash-out і обороняти його.
Stolen back by the Retros. Vintage perfection.
А я вам точно скажу, що його будуть зайобувати, наш cash-out. Люди будуть на нього нападати, вчитися, бо він всім потрібен. Ну, тим самим, якщо побачите зліва згори, видно, скільки ми грошей маємо заробити, якщо втримаємо цей саме cash-out.
They look pretty serious. The Tough Shell should expect some payback.
Можна ламати, в принципі, якісь предмети. Ну, коротше, що я вам розказую? Ті, хто грали, вони 100% розуміють, ті, хто не грали, їм потрібно 100% грати самим.
The Retros are rewriting their usual script.
Пробувати. Бо
No comeback needed.
тут потрібно відчути саме цю гру. Бо я, наприклад, скачав її на релізі, почав грати, мені вона... Ну, я її не зрозумів, чесно сказати. Якось не було в мене розуміння. Ну нічого такого, чи вона подобається, чи не подобається. Зразу відчувається, ну, такий, скажімо, прикольчик в плані того, що... Бляха, я забув, що я хотів сказати. Коротше, це, по суті, неважливо, що я хотів сказати. Понятно, понятно, я біжу, все, зачекаю. Блін, треба підняти нашого чувака. Оп, підняли. Допомагаємо другому. Допомогли. Є, кайф. Коротше, ну слухайте, в принципі, в мене непогана команда, я так розумію, бо ми, в принципі, не програємо свій cash-out, я надіюсь.
Piling up for our contestants out there. Let's see how far they can take it.
Поки що рано, звісно, казати. Тому що пробігли фіолетові паскудиші.
We're halfway through the match, and I bet the sponsors are impressed with the play so far.
І він не встигнув захопити. І таке буває, друже, ти старався.
Sponsors, and they are certainly giving it their best out there.
Fantastic interaction there from the contestant, blocking that cash out steal.
Що, підіймемо нашого, да, чи що? Давай підіймемо. Де він тут? Я його загубив. А, він резнувся. До речі, тільки в Платіновій Лігі 4 я зрозумів таку річ.
Fisher being knocked out of the tournament.
Ну, звісно, можна було і раніше, звісно, зрозуміти. Коротше, в нас є ще, як це назвати, коли нас бувають, ми можемо переродитися.
The Retros are back and ready to avenge that team wipe.
Забув українською, як це називається. Я завжди перенароджувався, не чекав, поки мене підіймуть, тому що, ну, іноді це вигідно, щоб просто добігти від місця смерті своєї. А ні, у нас оці монетки є, їх три штучки. Три чи там чотири може бути. І ми, коли використовуємо перенародження, вони витрачаються.
Retros are proving they're built to last as they claim the lead.
І суто тактично іноді це може просто заруйнити катку нахрен. Коротше, краще пізно, ніж ніколи.
Swooped up a cash box.
Правильно?
Де ти, де ти, друже? Ага, ти збоку, да? Понятно. Ні, я з тобою не буду махатись, я не хочу, ну, воно мені не потрібно.
Thanks to the Boundless.
Воно мені, друже, не потрібно.
Folks, misery
Блін, треба допомагати нашому.
will have to regroup again.
Де він?
Definitely a fish out of water.
Угу, допомогли, окей. Слухай, нормальна у нас команда.
We're about to find out how meat.
Доволі таки непогано. Я от останні рази заходжу, іноді прям, ну, мені печально стає. Та бляха-муха.
Retros have a cash out in the works.
Тому що я розумію, що, ну, хочеш там грати з класним командою, грати чи зі своїми, чи, ну, по факту, на що рашують? Що за двіж? Коротше, чи хочеш грати нормально, грай зі своєю командою і буде тобі щастя, условно.
They're signaling
Ну, чи будь супер котлета якоюсь. Грай все життя, задроть, і тоді нам піздець.
we've reached the end of this game show event.
Нам піздець, нам піздець, да? Нам піздець? Та нам піздець, я зрозумів. Ну на хоч гранатку, чисто кайфані.
Obstacle unhacked.
А мені піздець, да? Чи ні? Я ще живу, слухай.
Environment hacked.
Ну я жив. Це я вибачаюсь, друзі, но там піздець повний.
With the sun shining and clear skies, our contestants will enjoy great as they struggle in the arena.
Там, звісно, грати важко. За рахунок цих скінів, вон у нас один, друже, стоїть. Ага, все, чухався, дай Бог.
Arena from the latest match, and it looks beautiful.
Це в нас... Гарно поставив. Гарно поставив, слухай, клас.
Destruction.
Ми таку відстань могли пробігти, пролетіти з твоєю цією мотузкою.
Opening Vault 1.
Так, ну що, нас тут будуть вже зустрічати, давайте потрошку йти, дивитись.
Hold on to your seats, the big splash just cannonballed.
Ага, бачимо, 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 бачимо.
Their location.
І ось внизу ще, да? Трошки підпалили. Блять, не бачу, не бачу його. Допомагаємо хлопцям. О, а нам же ж піздець. А нам же ж та піздець.
The big splash grabbed
Ну да, нам гайка. Цей клас light дуже крутий, якщо ти вмієш грати. Тому що, наприклад, я на лайті граю, але у мене не виходить близько грати так, як хлопці гарно. Ну просто не виходить і все.
Team wipe, things are heating up.
Найлегший клас, мабуть, все ж таки медіум той, за котрого я граю. Ну, як на мене.
quick.
В нього найліпші якісь дійсно корисні речі є такі, як дефібрилятор.
Looking to make a name for themselves.
Дефібрилятор. Коротше. Мене все рівно ніхто не дивиться, тому можу собі дозволити помилятись, як хочу. Коротше, вся шляпа, то, що можна підіймати, коли тебе вбили.
Long-awaited return to the arena for For the Steamrollers.
В нього мені дуже подобається це те, що я можу знімати стіночки
The Overdogs better stay alert.
The Vogue snagged a cash box.
якісь.
Now it's time for some tactical.
Йоп твою наліво, це погано.
A stylish
От я зняв стіночку і собі настрілюю прекрасно. Ну, не так прекрасно, як зараз, звісно. А ще в мене, до речі, є така херня, що мене лагає якогось хрена. Я побіг звідси. Мене зараз б'ють і нема сенсу. Потрібно нашого дружбана підіймати. Тоді хоч якийсь шанс буде.
Back to the battle.
A breakdown for the Steamrollers. They're down again.
Слухай, ну запакувався, гадьониш. І як нам вас рашувати? Ні, ну не лізь, будь ласка, не лізь, не лізь, не лізь. Вони десь тут сидять. Блін, як їх рашувати? Я навіть не знаю. Ну як мені їх рашувати? Ну, мабуть, звідси, да?
Dematerializing.
Та йоп твою наліво, вони просто зачиняється пена, я не можу навіть пройти до них.
Are back in play.
Я просто не можу пройти. Що робити? Як жити це життя далі? Отут ж сидить, да, гадьониш? Бляха-муха, давайте, не знаю, рашувати, пробувати, що робити.
Obstacle removed.
Лічилку збиваємо на всякий випадок. Мені гайки, мені гайки, мені гайки, мені гайки. Ну, я буду присідати. Не допомогло. Хоча завжди допомагає.
The Overdogs are re-engaging.
Так, все, я зібрався. Я зібрався.
They look enthusiastic. The Vogues will want to stay clear of them or be ready to face the payback.
Я зібрався. О! Чувак навчився нарешті закидувати цей канат.
Let's get airborne.
Impressive focus from the Vogues there.
Так, ну ми трошки розбіглись. Один там, один.
Vogues are showing some flair in the arena with excellent teamwork.
Ну, треба бігати разом. Я не знаю, в принципі, запорука успіху в цій грі — це бігати разом. Як би це не звучало би дивно, але це найкраще, що можна зробити.
Throwing pyro grenade.
The Vogue swooped up a cash box.
Так, а що відбулося? А де всі мої? А що? Ну ладно. Пацанчик мер.
Dematerializing.
We just passed the halfway point.
Підіймаємо, підіймаємо.
Impressed with the
Залічечкуємо. Хто стріляє? Я не бачу, хто стріляє.
Don't go anywhere.
Тут, да?
You won't want to miss a second.
А хто?
The Vogues just jump-started a
А що відбувається? А, ну понятно.
Moving into first place, the Vogues.
Оу. Дякую, полікували, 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 полікували. Маленьку мишу добили. Радуємо. І в нас залишився ще середній, да, піздюк?
Down again.
Де він?
Scotty, if I were them, I'd be steaming mad.
Коротше, його не бачу. Не бачу, не розумію, не відчуваю, де він. Друзі, тримайтесь, будь ласка, давайте не відкисати. Давайте не відкисати. Давайте не відкисати. Йоп твою наліво. Йоп твою наліво, ну хто ж так стріляє?
Так, тебе ми забираємо, тебе ми маємо підняти обов'язково.
The Overdogs denied a cash out.
Боже, невже ми заберемо нарешті один cash-out?
They dressed up the ante, Scotty.
Невже таке буде? Якщо заберемо, в принципі, ми вийдемо на друге місце. Хоча ще 3 хвилини, більше ніж 3 хвилин, тому не факт, не факт.
The Big Splash picked up a cash box. Cash out in progress thanks to the Big Splash.
Що, звідси йдуть? Ні? Ні? Ні, точно.
The Big Splash are causing ripples across the leaderboard.
Так, а що у нас є щось? Якісь бочечки? Тут є бочечки отакі от, наприклад, котрі позбавляють можливості персонажу. Коли влучаєш цією бочкою, то персонаж не може використовувати нічого, крім зброї. Глянь, біжуть, біжуть, біжуть. Відчуваю їх, чую, розумію. Мабуть, будуть з даху, да? Спецназ нам влаштовувати. Да. Десь там. Понятно.
Hacking obstacle.
Ні, ну я ж не дам вам захопити. Ти ж розумієш, да? Що ну такого не буде. Ні, ну що я зроблю проти нього? Да нічого. Я можу звалити. Це вже непогано.
Cash out completed by the Overdogs.
After that steal, I bet they're walking off with a little swagger like, them virtual apples.
О, так ми cash-out забрали. Друзі, господа, ми ж cash-out забрали, ми ж молодці. Так, ну з хевіком, звісно, небезпечно. О, ще один хевік, нам гайки, нам гайки.
Rollers returning to the arena.
Не нам, а мені. Нічого страшного. Так, підняла, поїхала. Давайте. Мені дуже потрібна ця перемога. Ти що, у мене перший стрім в житті. Ви ну, хочете мене позбавити перемоги?
Our contestants can now make those previously impossible jumps to get out of trouble or chase down opponents.
Колеги. Давайте вже їх трошечки розхерачимо. Так, забрали cash-out, да? Угу, біжуть. Куди ж вони біжуть, блін? Вони будуть на А. Бля, ну навіщо я з хевіком перестрілююсь? Ну що ж я за людина така, а? Він же ж апріорі сильніший.
The Steamrollers are slowing down. They need to build momentum fast.
Сукіс.
Our contestants will need to stay focused out there. Another minute to go.
Defense working its magic. Time for our contestants to dig deep.
The Vogues grabbed a cash box.
Блін, фіолетовий мразі забрали, ну уявляєш, які гадьониші?
Sudden stop for the Steamrollers as they suffer a new team wipe.
Які гадьониші? Забрали наш cash-out.
On the wrong side of that leveling. We've hit the point of no return.
Забрали наш cash-out і нас моніторять отут.
Overtime
От. Да, сидять гадьониші. Чекають. М? Допоміг? Всім.
The Big Splash got hold of a cash box.
Блін, як же вас рашувати-то правильно, а? Як же вас правильно рашувати?
Получай. Гори. Гори, друже. Блядь, де ж на горі, на горі, на горі, на горі, на горі, блін. Зараз ми його викоримо. Чи не викоримо? Боже, як їх важко розшивати, коли ми не вміємо, як це робити. О, один мінус, один мінус. Окей. Стіночки, стіночки знімаємо. Де він? Бляха-муха, бляха-муха. Слухайте.
We're down to the last 30 seconds. Which team will triumph?
This is the moment for the teams to make their move and shine.
Так, захищаємо, захищаємо cash out. Захищаємо cash out! Є. Ну просто ми Рембо. Ну, поки ми проходимо, що я вам скажу. Поки то начебто все норм. Поки начебто все ок. Можна навіть емоцію зробити. Клас! Нарешті ми пройшли кваліфікацію. Скоро, тим паче, вона буде представлена на мажорі. Начебто в Стокгольмі, Швеція. Якщо Стокгольм — це Швеція. І я думаю, що популярність ігри має вирости. Тому що я не розумію, чому ні. Ну, я просто об'єктивно не розумію. І я, наприклад, якщо це почують КСера, вони, мабуть, мене вб'ють. Зачікують ножиками. Ну, наприклад, я вважаю, що вона значно краще, ніж КС. При всьому, ну, при всій повазі до людей, котрі грають в Counter-Strike. Я розумію, що це легендарна гра, бла-бла-бла і так далі. Але, на мою суто суб'єктивну думку, ну, вона як мінімум не гірша, ніж Counter-Strike. Ну, якщо так розібратись.
The live wires.
Хоча я можу помилятись.
And finally,
Я просто засався КСерів, котрі мене почікають.
let's find out just how much they want this.
А, і, до речі, я ще абсолютно не розумію, що можна казати на твічі, що ні. Ну, я думаю, що коли забанять, там я зрозумію, що можна казати, що ні.
With rain hammering down, only the boldest contestants will make waves in this match.
Так, ну що?
Fresh and untouched, the arena awaits its transformation as the
Другий раунд. А вон побігли вже піздюки, побігли, гадіониші, вриваємось. Погано я увірвався, звісно.
big splash pressure to
Дуже погано. На хевіка з коп'єм. Оце я, звісно, увірвався. Он, клас, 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 клас. Живемо, живемо, живемо до свого.
It's happening, Scotty. We've got nation.
the niceties out there.
Бля, як погано я заробив. Де вона? Та що за... Йоп твою наліво, я в ліфт впав.
Got the cash box.
Який... Твою мать. Ну тут він, да? Він тут. Ну він тут, я розумію. Вони мене караулять. Правильно? Чи ні?
The big splash jump ahead.
Наче ні, наче ні.
First cash out started.
Так, куди ми біжимо? Господа, друзі. Куди, куди, куди? Кажіть, я розгубився. Бо ми всі щось в іншому місці. О, давайте сюди, окей, я згоден. Я згоден. Хтось є? Так, ну треба почекати свою команду. А де наш дружбан? У нас же ще один був. Чи я реально настільки сліпий? Коротше, я не бачу, де наш дружбан. Заходимо. Заходимо. Так, ну це паска, друже. Ти б зараз би його, мабуть, не активовував, бо да, вони вже біжуть. Що?
A top dog steal from the overdog.
Та понятно, понятно. Понятно. Я, мабуть, буду тікати кудись. Я, мабуть, тут почилю трошки. Слухай, ну наші такий прям. О, глянь, глянь, яка миша.
Taking that cash out back.
Та ні, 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 валі, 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 валі. Блін, хотів його, щоб він провалився під землю.
We've got the overdogs returning to the arena.
Мабуть, захистило. А мені просто була потрібна пауза, якщо чесно, покурити айкос. Можна ж казати на твічі покурили айкос, покурити айкос? Чи це пропаганда якась? Якщо щось, то все засуджую к чертям собачим. Польк? Блін. Це ми заберемо, мабуть, щоб ви не лікувались.
The big splash have seized the helm.
Та ні, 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 будь ласка.
The live wires
Ти ж мать, я ж сказав, будь ласка. Так, все, давайте збираємось максимальному. На жорсткому.
grabbed a cash box.
Мені здається, потрібно було мені приціл поставити, бо я щось без приціла.
The big splash are watching over Vault 3.
Як old. Тут, да? Тут десь. Тут десь.
The live wires have a cash out in the works.
А де він? А куди він дівся? Блін, у нас, походу, непоганий лучник. Я за лук теж обожнюю грати, але, якщо чесно, не вмію так, як хотілося б. Піздець. Я вибачаюсь, ну просто капець. Сюди на цешечку. Давайте на цешечку. Ну вони, звісно, не послухають чи послухають. Вони, мабуть, теж зрозуміли, що треба спробувати хоча б інший варіант з якихось. От, бачимо, підсвітили вже.
Up here. Obstacle removed.
Блять, а що я сюди заліз?
Невидимка! Невидимка! Мать його, невидимка. Ну, я, конечно. Та що ж з цим носом? Я, конечно, трошечки тупанув. Не трошечки, а нормально прям тупанув. Вірвався в якийсь двіж. О, мене підіймають.
Contestant seems to be saying, cash out
Мене підіймають, клас. Я таке люблю. Я навіть готов допомагати. Щось мені не щастить. Не щастить трохи. Так а що, все? Да, все нас били. Капець, залишився один хевік. Оцей тігр з коп'єм. Оцей гадьониш. Це просто охренеть. Це просто, мать його, охренеть. Ну, коротше, ми, походу, всасуємо, да, цю катку. Ну що, давайте ще раз.
Steel on C, going in.
Ще раз спробуємо.
Wow, that's two cash outs in a row for the Live Wires.
Тільки тепер максимально збираємось. Головне не нарватися на тігра отого придурочного. Давай, давай, спокійненько заходимо. Спокійненько не виходить, звісно, заходити, якщо чесно. А, ще й жовті прийшли, клас. Блін. Коротше, ми розшивали точку С, жовті розшивали точку С. І хто вийде переможцем? Невже знову сиренєвий тепер?
High Notes hit a low again with another team wipe.
Чи рожеві? Це рожевий чи який колір?
Right about now, they're singing the blues.
Охренеть. Просто охренеть. Ну, об'єктивно, ми слабкіші.
Cash out complete, and the Big Splash reap the rewards.
Звісно. У нас лучник, я так розумію, більш-менш нормально грає.
Look at this, the Big Splash is showcasing some impressive teamwork.
Слухай, які небезпечні хлопці. Давайте, давайте, всі туди, всі.
Overtime is upon us. Let's see who can keep their cool under pressure.
Зараз ми своє заберемо, звісно.
The Live Wires have commenced a cash out.
Зараз ми, мать його, своє заберемо.
Via just reactivated Protocol Expos.
Це, звісно, не точно.
The Big Splash are opening
Мать його, як я гарно кинув.
Creating a passage.
Так, один мінус, один мінус, один мінус. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Там ще жовтий, клас. Я таке люблю. Та де, хто? Що відбувається? Блін, треба нашим допомагати. Мене ж ще в тилу, гадьониша. Да-да-да, в тилу, в тилу, в тилу. Що, ну пішли розбиратися з ним, чи що? Там один, да? Давай попалимося, мальоха. Боже, воно живе! Ну втрьох ми того тігра, конечно, розхлобучим.
Looks like a team wipeout for the Big Splash.
Нарешті.
Слухай, моя команда, конечно, дай Боже. Дай Боже, прям. Клас! Клас. Я супер задоволений. Ну, тому що рідко буває, прям, коли команда грає краще, ніж ти. Ну, на цьому рівні, мабуть, не знаю. Клас, коротше, я супер задоволений. Команда Лучник тягне нас. Де? Звідки? Хто? Хто? Що будемо чекати? Давай, давай нагору поїдемо, роздамо їм лящей. Я не зрозумів звідки, якщо чесно. Я не зрозумів звідси, ага. Зрозумів. Не добивай, будь ласка, не добивай. Та не добивай, я ж прошу тебе по-людськи. Боже, яка мразь.